Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні на музичному занятті ми з вами будемо гратися дуже цікаву гру, яка називається "Барабанщик". Для цього під відповідну музику нам потрібно виконувати відповідні рухи. Давайте спочатку спробую я, ви подивитеся, і за наступним разом ви будете повторювати разом зі мною. Ну що ж, почали! Правою ручкою ліву заховали за спину, вистукуємо гарно і чітко ритм. Тепер ховаємо і міняємо руки. Тепер ручками. Чітко виплескуємо. Знову у нас барабан. Знову права рука. Ліва. І гарно плещемо в долоньки. Так, права ручка. Я надію, що трішки запам'ятали. Ліва. І гарно плещемо в долоньки.
Танцюйте.
Молодці, дітки! Я надіюсь, всі справились з цим завданням. І коли ми з вами зустрінемося в садочку, ми з вами гарно всі виконаємо цю вправу.